Експрес-курс для всіх свекрух. Тут ви навчитесь кращим методам <coughs> створенню гарних стосунків з дітьми. Перше правило свекрухи: невістка — зло. Ціль номер один — позбутися її якомога швидше або зробити так, щоб її життя було нестерпним. <laughs> Дзвоніть синочки кожен день, розказуйте про свої проблеми і як сильно ви його любите. Він має приїжджати до вас по першому схлюпу. <laughs> Чекаю. Ніхто не готує так смачно, як ви. Кажіть невістці, що вона нікудишня хазяйка. Упрікайте, що вам не приділяють достатньо часу. Приходьте до дітей без попередження. Вони завжди мають бути готові вас зустрічати. Далі запишіть. Если бы она тебя любила. Записали? Використовуйте при будь-якій розмові з сином. Звертайте увагу на зовнішність невістки. Кажіть, що вона товста, худа чи хвороблива. Нагадуйте сину, що вона йому не пара, вірить можна тільки мамі, і взагалі вона вкраде всі його гроші. І пофіг, що їх нема. Обов'язково обговорюйте її з подружками і не забудьте всім розказати, яка вона стерва і як вона посміла відібрати вашого хлопчика. І головне, дружина може бути перша, друга, третя, а мама одна. Запам'ятайте і повторюйте сину кожен божий день. Па-па!